А ви це скло колись знімали?
Коли я його клала?
Відколи ви його купили, ви його міняли?
Ні. А що на екрані щось, да?
Типу, ну, ви в курсі, що він дуже царапаний.
Екран? Ні.
Бачите, це спеціальний гель, який перекриває глибокі царапини.
Ага.
Наносять його при продажам. Тобто, типу, щоб.
Щоб скрити, да?
Да.
Що?
О, Сама сторіс.
Що таке?
А що за екран? Бачиш, поцарапано.
Що не зробили, типу, спеціально?
По гелям перекрили, да,
Є спеціальний клей, який перекриває подряпини.
Угу.
Ну, типа не було видно нічого, що він ходив.
Бачите, він як от оце по кругу, це таке п'ятно було.
Да, бо коли купляли, нічого не було видно.
Угу.
Тут там не буде купляти.
Це дуже багато хто так робить, якщо чесно. Ну, але, типу, у нас були такі клієнти, які тільки купили iPhone, там 14 Pro брали, і купили його дорого вони, типу, не то, що там дуже дешево якось вицепили його, прям дорого купили.
Угу.
Прийшли сразу переклеїти стекло, бо там було скло, але вони захотіли собі, типу, наклеїти знаново, щоб зняти екран, подивитися. Я сняв, і там жопа, так як у вас.
Заблокуйте, бо нічого не видно.